Що я їм за день як спеціаліст з харчування, щоб бути здоровою і енергійно себе почувати? Ранок стараюсь починати з зарядки, хоча б п'ять хвилин класно пробудитись і прибрати застої лімфи. І поки я роблю зарядку, я вас запрошую підписатись. У мене багато класних ідей, рецептів і корисної інформації. І переходимо до сніданку. Сьогодні мені захотілося зробити омлет. У мене з брокколі, з сиром, харчовими дріжджами, бутерброд з авокадо та зелень. І, як завжди, після сніданку кава, шоколад і папая. Після своїх справ зробила невеличкий закуп продуктів і готувала найсмачніший обід. Звичайно, це шаурма. Сьогодні я робила прям найкласичнішу версію з часниково-йогуртовим соусом, з кропом, з аджикою, з курячим філе, овочами і морквою по-корейськи. Моркву, до речі, робила сама, все дуже просто: спеції, морква, олія та оцет. Мільйон з десяти на смак, просто як автовокзал в Херсоні, і ми з подружкою купуємо там найсмачнішу шаурму з картоплею. На десерт був нектарин і трошки пізніше захотілося ще морозиво. Ті, хто на мене підписаний, мабуть, вже вивчили, що це одна із моїх улюблених вечер: запечена риба, овочі. Рибу обов'язково запікаю з розмарином, так мені набагато смачніше. Ще додала рис басматі і цвітну капусту, і після була черешня на десерт.